Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися для проведення чергової комісії бюджетної. На засідання комісії прибуло четверо, ну, членів комісії з п'яти. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Дякую. Почнемо комісію з вшанування пам'яті полеглих у цій війні військових та цивільних громадян. Прошу сідати. На розгляд сьогоднішньої комісії надійшло три питання, які стосуються трансфертів, які надійшли до нас, а також 15 питань щодо надання допомоги жителям нашої громади. Щодо трансфертів надаю слово начальнику фінансового відділу Радецькій Миколаївні.
Добрий день. Сьогодні роздивляємося три питання. Це перше питання, яке ми повинні винести вам на розгляд і на наступну сесію, яка у нас відбудеться 23 січня. Це <clears throat> субвенція, яку надають нам з бюджету, до нашого бюджету з бюджету держави. Це постанова Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. До нас надійшла сума в сумі 4800 гривень. Також постанова Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1515, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Надійшла субвенція в сумі 763 тисячі. Це у нас буде з січня 2025 року і по червень. Взагалі надається з січня по серпень місяць, так як наші педагогічні працівники йдуть у відпустку, то ця субвенція буде надана в сумі 763 тисячі, як я зазначала, на цей рік. З 1 вересня, так як нам зазначали, будуть знову розглянути питання, вивчатись питання стосовно скільки учнів у нас буде вже з 1 вересня цього року, і тоді вже з вересня по грудень місяць додатково держава надасть ще кошти.
Також уточнюємо вільні залишки станом на 1.01.2025 року. Це спецфонд, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Якщо пам'ятаєте, 30 грудня ми приймали ці кошти. Швидко також ми зібрали комісію, здали рішення, але ж з 1 січня нам треба ці кошти вже уточнити, щоб відділ освіти могли в подальшому почати харчувати дітей перших четвертих класів. Сума зазначена 407 тисяч. По загальному фонду уточнюємо 467 тисяч 800 і спеціальний фонд 407 тисяч. Щодо даних питань у мене все. Може, у кого є які питання, будь ласка, задавайте. Основна наша буде велика така сесія, яку ми будемо проводити, виносити вже на розгляд вільні залишки, які будемо формувати на початку, а може в кінці десь березня місяця. Ну, тобто це вже буде додаткові обговорення сум, які вже будемо теж вирішувати, формувати наш бюджет. Якщо ви знаєте, у нас було обговорення, ми з вами виносили, вирішували, що нам на цей рік ще додатково треба буде дозакласти бюджет в сумі 14 мільйонів на 25 рік, захищені статті видатків, ну і вирішувати подальшу роботу, клопотання роздивлятися. Дуже багато вже заходить листів і від військових частин, і багато є клопотань, які на даний час заходять від інших юридичних відділів. То я думаю, що воно буде розглядатися вже на наступній сесії. Прошу підтримати всі наші питання, обговорити. У кого є питання, то, будь ласка, задавайте.
Володимир Олександрович, це у нас по Веселівці дитина із особливими потребами, так?
Да, да.
Це одно, да?
Одна дитина.
Ну, я не знаю, в принципі, питання зрозумілі, доплата вчителям треба, тому що люди працюють наполовину на ентузіазмі. Я вважаю, що ці питання можна об'єднати і проголосувати за те, щоб рекомендувати сесії затвердити дані субвенції
Да. Да, це з 1 січня не зазначила, це 1300 гривень, а вже з 1 вересня 2600 зазначається, йдеться постанова.
згідно постанови.
Да.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити дані питання? Хто за, проти, утримались одноголосно. Далі надаю слово Герасимчук Лілії Володимирівні щодо зачитання заяв, які надійшли для розгляду на допомогу від жителів нашої громади.
Доброго дня, до відділу надійшло 15 заяв.
Перша заява: Кертуцька Вікторія Олександрівна, прошу надати матеріальну допомогу при народженні дитини. 5 тисяч згідно положення. Гончар Микола.
Кого, я вибачаюсь, кого, можливо, будуть якісь питання чи зауваження по ходу розгляду заяв, задавайте, добре?
Так. Гончар Микола Антонович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування, інвалід першої Б групи, проблема очей.
Це Аджамка.
Ні, Новоолександрівка.
Новоолександрівка. Новоолександрівка.
Да, 3 тисячі згідно положення.
Зрозуміло.
Перела Віталій Васильович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування на поранення при участі, ні, як учаснику бойових дій отримав під час військового завдання. 10 тисяч, у нього нове поранення, нові.
10 тисяч.
Пузанкова Наталія Іванівна, прошу надати матеріальну допомогу на поховання сина Пузанкова Віктора Івановича. 20 тисяч згідно положення.
20 тисяч.
Белук Ольга Григорівна, прошу надати матеріальну допомогу у зв'язку з безвісті зниклим чоловіком. 10 тисяч згідно положення. Хиденко Дмитро Анатолійович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування після поранення. 10 тисяч.
Угу. Це Веселівка.
Веселівка. Проценко Надія Григорівна, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Згідно положення тут 3 тисячі.
Це Аджамка просто.
Аджамка там.
Аджамка, да.
Токаренко Олена Васильівна, прошу надати матеріальну допомогу у зв'язку із зникненням безвісті чоловіка. Це Веселівка, 10 тисяч.
Угу.
Кравченко Віталій Сергійович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування, військовослужбовець, 10 тисяч.
10 тисяч, да.
Поляк Володимир Вікторович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування. Онкохворий, згідно положення, 10 тисяч.
Угу.
Ближнікова Марія Васильівна, прошу надати матеріальну допомогу як матері безвісті зниклого сина. Село Аджамка, 10 тисяч.
Ну, 10 тисяч, так.
Городецька Людмила Анатоліївна, прошу надати матеріальну допомогу на закупівлю дрів як дружина зниклого безвісті Лубінець Володимира Миколайовича під час виконання бойових завдань. Підтримка сім'ї безвісті зниклим 10 тисяч.
10 тисяч, так.
Горжій Оксана Вікторівна, прошу надати матеріальну допомогу на лікування дитини. Це у нас на четвертій сотні хвора дитинка, тяжко хвора, і вони будуть проходити реабілітацію 10 тисяч. На рік ми їм кожен рік даємо.
Зрозуміло. Да.
Тимощук Світлана Миколаївна. Прошу надати матеріальну допомогу як матері військовослужбовця, зниклого з безвісті.
Також 10 тисяч, так.
Аджамка 10 тисяч. Да. Кузнєцов Дмитро Іванович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування доньки, військовослужбовець він. Тут дитина як при народженні є,
Да.
Червоний Яр.
да, проблеми, тому пропозиція 5-10 тисяч, ну, на ваш розсуд.
Да, це червоно.
Ну, він військовослужбовець, захищає зараз.
Він військовослужбовець і захищає, да.
Ну, я думаю, що як сім'ї військовослужбовця ми можемо виділити 10 тисяч.
Ну і дитинка тяжко хвора, вони в лікарня, і зараз вони в лікарні.
Ну, тим паче. Тим паче,
Лікується вона в Києві, стоїть на обліку, вони лікуються, вони туди їздять.
Да.
згідно положення нас дозволяє 10 тисяч виділити.
Так.
Все добре, тоді пропозиції інші будуть? Ні, 10 тисяч.
Бікбаєв Федор Миколайович, прошу надати матеріальну допомогу на лікування після поранення. 10 тисяч.
Також військовослужбовець.
Це військовослужбовець наш Аджамський.
Зрозуміло. Це всі заяви, так?
Все, так, 10 тисяч.
Да? В кого будуть які уточнення чи заперечення щодо даних заяв і сум? Немає. Тому пропозиція рекомендувати сесії затвердити дані суми і виділити ці кошти нашим жителям і захисникам. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. На даний час всі заяви і всі питання, які виносились на комісію, у нас розглянуті. Дякую всім за участь. До зустрічі на сесії.